Вітаю, друзі. В мене якісь дивні відчуття від заяв президента. Зранку він каже одне, ввечері інше, на наступний день взагалі третє. І це говорить не тільки те, що він непослідовний, а в того, що в нього нема плану, якому він би наслідував. Але давайте про все по черзі. Перше. Зеленського попросили відреагувати на повідомлення у ЗМІ про те, що одним з планів обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо припинення війни може бути відмова Києва від окупованих Росією територій в обмін на вступ України до НАТО. На це Зеленський заявив, що підконтрольній частині України може бути запропоновано членство в НАТО, щоб покласти край гарячій фазі, за умови, що в самому запрошенні Альянсу будуть визнані міжнародно визнані кордони України. Тож Україну визнають повністю з Кримом, Донецьком, Луганськом, але пропонують як тільки, поки що членство тільки для тієї частини, яку контролює Україна. Єдине запитання, ну, наприклад, якщо ми сьогодні контролюємо, наприклад, селище, а завтра його захопить Росія, то що далі? Тому казати про це до стабілізації взагалі не розумно, але окрема історія. Ну, гаразд, це ж голові президента. Він це заявив. Окей, а на наступний день після цього на прес-конференції 1 грудня разом з головою Європейської ради Антоніо Коштою в Києві він сказав, що Україна може вступити в НАТО без дії статті 5 на всі території. Тобто додатково, що було. Тоді голова держави наголосив, що Україна ніколи юридично не визнає окупацію Росії своїх земель. І це зрозуміло, тому що ми не плануємо відмовлятися від своїх територій, тут я підтримую Зеленського всіяко. Але потім він заявив, не може бути запрошення в НАТО частини території України. Це автоматичне визнання, що всі інші території не тільки в небезпеці, а й що на інші території не українські. Тому Україна ніколи не піде на це, якщо це запрошення, то тільки повністю всіх територій. В мене з'являється запитання, а до того, що він казав? Ну ні, я розумію, що це було 29 листопада, а вже 1 грудня він по-іншому почав дивитися. Зранку прокинувся і почав дивитися по-іншому. Сьогодні йому вторило Міністерство закордонних справ, і Україна повідомляє, що офіційно відмовляється від гарантій, що є замінниками членства у НАТО. Це було в посиланні МЗС, я процитую, в заяві МЗС, вибачте. Єдиною реальною гарантією безпеки та стримуючим фактором для подальшої агресії Росії є повноправне членство України в НАТО. Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники. Ця частина з заяви Міністерства закордонних справ у день початку міністерської зустрічі НАТО. І от дуже цікава ситуація. Навіщо Зеленський тоді заявляв, що готовий? Але, по-перше, давайте відверто казати, частина України в НАТО, повна Україна в НАТО, нас не запрошують в НАТО. Нещодавно я написав, що мій прогноз про те, що Україна при Зеленському не стане ані членом НАТО, не стане членом Європейського Союзу, підтверджується ще раз. Скільки б разів Зеленський не казав, що ми готові стати членами НАТО, або ми не готові стати членами НАТО, або ми готові стати частиною НАТО, нас туди не запрошують. І це треба визнати. Більше того, ну давайте відверто казати, сьогодні жодна, ще раз, жодна з країн, які проти вступу, а це Сполучені Штати, це Німеччина, це Угорщина, це інші країни, які, ну давайте відверто, Словаччина, які не дуже нас хочуть бачити в НАТО, жодна з цих країн нас не запрошує. І більше того, проблеми з ними не закриті. Тому в мене єдине запитання до Володимира Олександровича. А про що мова? Тому що, от, наприклад, Reuters офіційно пише, що за словами дипломатів НАТО, навряд чи хтось в Альянсі прислухається до заклику України про запрошення до членів Альянсу на сьогоднішній зустрічі запросити Україну до НАТО. Це так руйнує надії України на політичний імпульс під час, коли ми боремося на полі бою і чекаємо на повернення Трампа до Білого дому, щоб той запропонував план. До речі, знову навіть Reuters пише про те, що Україна чекає, замість того, щоб пропонувати щось самій. Але журналісти підкреслюють, що нема жодних ознак необхідного консенсусу серед 32 членів НАТО для ухвалення такого рішення на зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі. І дипломати кажуть на умовах анонімності, що всі заклики Зеленського не отримують жодного результату. І я довіряю цим журналістам, тому що розумію, про кого йде мова. Високопоставлений американський чиновник казав на зустрічі, що ця зустріч буде присвячена посиленню підтримки України, щоб Україна опинилась в максимально сильній позиції, щоб в наступному році, коли вона буде йти на перемовини, могла щось висловлювати як свою позицію. Найкращий спосіб зробити це – різко збільшити фінансування, боєприпаси та мобілізацію, сказав чиновник на умовах анонімності. Так, чиновники НАТО не дуже хочуть казати свої прізвища, тому що, ну, скажімо так, не дуже люблять публічності. Це не Зеленський, не Єрмак, не інше шоумени, це трохи інше. Але вони акцентують увагу: різко збільшити фінансування, боєприпаси та мобілізацію. Перше і друге залежить від наших партнерів. Третє – від Зеленського. Партнери готові своїм займатися, Зеленський ні. Більше того, вкидається теза про 18 років мобілізації, все інше. Але чомусь Зеленський мовчить про те, що не треба зменшувати мобілізаційний вік, а треба мобілізувати тих, хто підпадає під мобілізацію. До речі, велика кількість прихильників Володимира Олександровича чекають на його заклик, коли ж він покличе їх приєднатися до Збройних сил України. Ну, віддавши за нього голоси, вони ж дали йому підтримку і довіру. От хай він їх закликає, хай вони приєднаються. Навіть якщо 10% з тих, хто проголосував за Зеленського, приєднається до Збройних сил України, питання мобілізації буде знято. Але Зеленський чомусь їх не кличе, тому що бачить, що серед них питання приєднання до ЗСУ непопулярно, а він дуже хоче переобратися і не хоче втрачати свій електорат. Так от, коли Зеленський у п'ятницю в інтерв'ю Sky News припускає, що можливо там бути, що частину України приймуть під парасольку НАТО, і тоді це закінчить гарячу фазу, а на наступний там буквально тиждень каже зараз, що ні, цього не буде, в мене з'являється запитання. А оце що було? Один день одне, наступний день інше. Чи різні спічрайтери писали тексти для Зеленського? Може, тоді хтось один буде писати? Бо з'являється відчуття, що Зеленський знаходиться не в нашій реальності, а взагалі не розуміє, що відбувається, і просто каже те, що йому написали. До речі, будь-яке рішення залежатиме від домінуючої, передусім, держави в НАТО. Це Сполучені Штати Америки. І це питання, яке Трамп поки не підтримує, це питання, яке Байден не підтримує, і для того, щоб це змінилося, треба з ними працювати. Заяви Зеленського не допомагають цьому. А от кулуарно він працювати не хоче або не вміє, не знаю. Це окрема історія. До речі, представники адміністрації Байдена розуміють, що будь-який серйозний крок щодо України в ідеалі має отримати підтримку нового уряду, щоб забезпечити довгостроковий вплив, але теж не можуть це прогарантувати.
Взагалі, в останні тижні Україна була одною з тем обговорення між радниками з національної безпеки США Джеком Салліваном і його наступником Майком Волцем. Але рівень узгодженості дій між адміністраціями, що йде і приходить, залишається поки незрозумілим. І тут стає головне питання. Заява Зеленського, яка була раніше, заява, яка зараз. Що нам чекати, ну там, наприклад, за тиждень або за два. 20 січня Трамп стане президентом. Багато хто чекає від нього, що він зразу запропонує якийсь план. Вже відомий план Кіта Келлога, який став відомий, щоб припинити ізоляцію, ну, хоче припинити ізоляцію Росії, відновити дипломатичні відносини з Москвою, зняти санкції. <clears throat> Вибачте. Далі, він хоче чинити тиск як на Москву, так і на Київ, аби вони домовились про припинення вогню і почали перемовини. Саме як? Ну, якщо там Україна не хоче сідати за стіл перемовин, зброї не буде. Якщо хоче сідати, зброї стане більше. Якщо Росія хоче сідати, окей, тоді зброї більше не буде. А от якщо не хоче, стане значно більше. Ну і стимулювання Росії – це про те, що Україна 10 років не буде вступати до НАТО і зможе контролювати ті території, які зараз. А от Україна – це те, що ми отримуємо гарантії і не треба буде взагалі визнавати якийсь там офіційний контроль Росії над територіями. Але є один момент. Зеленський каже, що ніяких інших гарантій, не Зеленський, ну МЗС, але ми розуміємо, що коли каже МЗС, вони кажуть від імені Офісу президента, бо вони повністю підпорядковуються Офісу, як і всі інші міністерства, цим 5-6 менеджерам. Так от він каже, міністерство, що ні, ми не визнаємо нічого, окрім НАТО. Як фраза звучить? Маючи за плечима гіркий досвід Будапештського меморандуму, ми не пристанемо на жодні альтернативи, сурогати чи замінники. Ну, що я можу сказати? А мені тоді тільки цікаве одне. А як Зеленський пропонує приєднання до НАТО? Бо відповіді на це не існує, запрошення до НАТО не існує, і окрім гучних заяв Зеленського нічого немає. Ну що ж, генератор обіцянок, відосиків і гучних заяв зробив чергову гучну заяву. А може, він все ж таки почне займатися своїми справами і почне займатися своєю зоною відповідальності. Зброю фінансування забезпечать нам партнери, а мобілізацію своїх прихильників повинен забезпечити Володимир Зеленський. Чекаємо на ці дії, бо інакше всі гучні заяви перетворюються не на що. Досвід шашликів і інші обіцянки Зеленського цьому тільки підтвердження. Уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і пам'ятаємо, що сьогодні головна парадигма для України Ми або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє України. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео, поставити вподобайку. Дякую, до нових зустрічей. Па-па.